Сьогодні в програмі: Чемпіонат Волинської області. Мар'янівка дивує, але знову програє. Вотранс здобуває першу перемогу. Надія Піддубці – черговий урок футзальної арифметики. Чемпіонат Волині, перша ліга. Вотранс 2 вийшов до фінального етапу. Чемпіонат Луцька. В першій лізі триває запекла боротьба.
Про команду Сергія Магери давно можна було зробити кінострічку, але формат спеціалізованої футзальної програми дозволяє лише констатувати сухі факти перебігу подій у матчах обласної першості. У п'ятницю ввечері Мар'янівка завітала у гості в Нововолинськ, де свої домашні матчі у спорткомплексі «Шахтар» грає Володимирівка. Матч вийшов багатим на гольові події, а за кількістю моментів міг дати фори решті поєдинків туру. Проте реалізація вкотре підвела волинських хорватів, котрі вчетверте поступилися своїм суперникам. Лише Олександр Хамула та двічі Тарас Бондарчук змогли розписатися у воротах господарів.
Перша команда дуже сильна. Показали хороший силовий футбол. На відміну від нас, програли багато єдиноборств сьогодні. І за рахунок цього, певно, і поступилися в рахунку з такою великою різницею. Не хватило реалізації, трошки підвела десь і фарт, можливо.
Підопічні Олександра Тищенка не форсували події у матчі, грали спокійно та академічно і навіть у півмоментах примудрялися отримувати гольові дивіденди. А коли Мар'янівка починала штурмувати захисні редути господарів, на авансцені з'являвся голкіпер Володимирівки Тарас Гринчишин, котрий у свій день народження допоміг команді здобути перемогу.
Принцип такої команди, як Мар'янівка, вони грають на емоціях завдяки своєму тренеру Магері Сергію. Напевно, що половина наших футболістів області були в нього в команді, всі знають його темперамент. Ну, це фішка цієї команди. Ну, Володимирівка, це я в попередньому першому інтерв'ю говорив, що коли ми будемо в оптимальному составі, ми набагато будемо показувати кращу гру. Відповідно, сьогодні ми доказали, що не на голову, але відповідно клас команди трошки вищий, ніж клас команди Мар'янівки. Ну, далі ми докажемо ще більше.
Команда Юрія Волошина нарешті здобула першу перемогу у чемпіонаті Волині. В елітному обласному дивізіоні Вотранс лише у третьому турі святкував здобуття трьох очок. Хоча далися вони досить важко, адже Волинь-Агротех завжди націлений на позитивний результат. Тим більше, що президент клубу Анатолій Бартощук днями відсвяткував свій 50-річний ювілей, і команда жадала зробити йому, мабуть, найприємніший презент – подарувати перемогу. Перші 17 хвилин цього протистояння команди провели в обопільних атаках. Ось тільки голів глядачі за цей період часу не побачили. Першим цю посуху перервав Леонід Єфремов, який скористався помилкою суперників під час організації чергового контрвипаду.
А на останній хвилині першого тайму Петро Назарук влучним пострілом завершив чергову комбінацію синьо-червоних. По перерві агротехи змушені були ще двічі розпочинати гру з центру майданчика після влучних ударів Ігоря Кривого та Дмитра Гурчарука. І лише після цього біло-сині спромоглися на результативну відповідь у виконанні Юрія Дмитрука. До того ж на 42-й хвилині Вадим Вознюк реалізував 10-метровий і засвітив на табло рахунок 2-4 на користь Вотрансу. Усіма силами Волинь Агротех кинувся наздоганяти суперника, але пропустив м'яч у відповідь у виконанні Василя Олійника і змушений був капітулювати.
Дуже приємно, що перемогли. Бачите, в нас була полоса якихось невдалих ігор, і дуже приємно, що з таким от суперником непростим. Хоч і це першолігова команда, скажімо, в місті, але тут це безкомпромісно дуже сильна команда, і дуже було важко перебороти їх. Ви самі бачили, що гра була на зустрічних курсах. В них були моментів, напевно, не менше, ніж в нас, але фортуна якби більш була до нас прихильна, тому що якщо ти в футболі не забиваєш, а тобі забивають, це надломлює дуже сильно команду. І перебороти цей синдром такий дуже важко. Тим більше, що тут такий швидкоплинний футбол, і вони пропустили і в другий, і в третій, і це дуже важко для команди тої. А для нас це, скажімо, як піднесення дуже велике було. І тому було простіше вже грати при такому рахунку. І взагалі все вдалося в нас.
Ігри команди «Надія» в міських та обласних змаганнях останнім часом стають досить передбачуваними. Гравці у небесно-блакитній формі нагадують бразильців, які грають за принципом «ви нам заб'єте скільки зможете, а ми вам скільки захочемо». Не виключені звітний поєдинок проти піддубців, в якому колектив Віктора Ривка доклав для перемоги рівно стільки зусиль, скільки було треба. Причому «Надія» стала першою командою в цьому чемпіонаті, яка не дозволила суперникові пробити свого голкіпера. Ігор Пунда вийшов сухим з цього протистояння, хоча дозволив собі в цей вечір досить активно підключатися до атак. Гравці «Надії» відзначилися по разу у кожному таймі, причому обидва влучні постріли в свій бомбардирський актив записав Юрій Хавір. 2-0 та 100% результат в чемпіонаті.
Хочу похвалити команду суперника, однозначно, що є команди два непогані в області і в місті. В цілому, якщо розібратися, хлопці відпрацювали, які, і що б не хватило, я думаю, ну, на мою думку, чисто тактичного і більш такого футзального. І все. В принципі, працює, десь відкривається, вже видно, що люди, ну, в футзалі вже не один рік грають. Тобто це приємно мене здивувало, що команда є хороші команди, з якими приємно грати також. Одне просто кажу, що тактично чуть їм підтягнуться, і команда буде виступати досить достойно.
Міні-турнір за участю трьох команд на другому етапі обласного чемпіонату в першій лізі закінчився перемогою фарм-клубу Юрія Волошина. Молодіжний склад клубу «Вотранс-2» по черзі переграв Олеський автомобіліст 12-1 та «Волинь-Агротех-2» 3-1 і здобув путівку до фінальної пульки, де після зимових канікул зіграють команди-переможці груп та кращий колектив серед тих, хто посів другі місця у групах. У боротьбі за другу сходинку в турнірній таблиці сперечалися автомобіліст та «Волинь-Агротех-2». І тут міні-футбольного досвіду виявилося більше у луцької команди, яка на кожен гол гостей відповідала двома. Таким чином, підопічні Анатолія Бартощука чекатимуть підсумків матчів у групі «Б», а самобутній автомобіліст боротьбу за призові місця припинив.
Хочу привітати свою команду, що зробила такий успіх, в шістерку вже вийшла в першій лізі, хоча б в першій лізі. Незважаючи, як ми поступалися там 11-1, як будемо надіятися, що команда підсилиться і виступить краще, ніж цього року.
Четвертий тур чемпіонату Луцька у першій лізі подарував глядачам цілу низку цікавих поєдинків. Найдраматичнішим вийшов матч між КамАЗ Агро та Мадагаскаром. Жовто-чорні швидко вийшли вперед, але далі протягом всього матчу намагалися наздогнати команду з Острожця, але зупинити порив команди Олега Юрчука, де грає кращий бомбардир ліги Сергій Вишневський, так і не змогли. У підсумку КамАЗ Агро продовжує призову гонку і посідає третю сходинку у турнірній таблиці. А лідерами чемпіонату залишаються Вотранс-2 та Волинь-Агротех, котрі здобули чергові перемоги з однаковим рахунком 5-2 над Продо та нашим краєм відповідно, хоча вся боротьба ще попереду.